Так вважається в історичній науці, що першим це збагнув Левко Лук'яненко, створюючи Українську робітничо-селянську спілку. І він приїхав спеціально сюди, в Галичину, бо думав, що тут ще свіжий е, подих крові, тут ще є з ким, є з ким цю справу робити. Він висунув ідею е, проведення референдуму в Україні на предмет виходу України із Совєтського Союзу, як це записано було в чотирнадцятій статті Конституції Ес Ер Ес Ер і в статті сімнадцятій Конституції У Ер Ес Ер, де написано було, що Україна зберігає за собою право виходу із Совєтського Союзу. Певно, що ніякого механізму не було прописано, як це робити. Е, механізм був один, е, як це не робити. Іванові Кандибі, посправнику е, Левка Лук'яненка, слідчий прямо сказав: Конституція для негрів, для таких дурнів, як ви. Тобто Конституція – це є пропагандистська фікція, не більше. Не більше. Група Левка Лук'яненка була заарештована двадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят першого чи шістдесятого року.
шістдесят першого.
І фактично про неї майже ніхто нічого не знав. Але ідея, котра була висунута тоді, в шістдесятому році, спрацювала через тридцять років. Ми здобули незалежність е, ненасильницьким, мирним, е, правовим способом. І, е, але для того треба було докласти чимало зусиль. Е, вже пан Юрій згадував про те, що в шістдесят другому році приїхали з Києва сюди до Львова е, Іван Дзюба, Іван Світличний і, і хто він, Грановський, і мали принципову розмову із братами Горинями, що ж далі робити. Е, Горині тоді пропонували, що потрібно вдатися до досвіду повстанського руху, власне, до досвіду боротьби е, ОУН, тобто до підпілля. Іван Світличний заперечив такий шлях. Якщо де буде підпілля, то там буде викриття і досить швидке, там будуть закриті судові процеси, там будуть розстріли е, лідерів, наш досвід буде пропадати, а кагебісти нашим досвідом будуть здавати, будуть збагачуватись. Між іншим, Левко Лук'яненко, спілкуючись із лідерами груп, котрі опинилися в ув'язненні, це вже лідери п'ятдесяті роки, а таких груп було принаймні декілька. Він зробив висновок, що критична маса підпільної групи десь дванадцять осіб.
Цифра цілком співпадає із е, кількістю учнів у Ісуса Христа. Знаходиться е, провокатор, знаходиться зрадник, котрий здає таку, таку групу. І наскільки я знаю, а я записував разом з Вахтангом Кіпіані величезне інтерв'ю з Іваном Гелем у дві тисячі третьому році, то Іван був е, схильний до того, щоб продовжувати і підпільну боротьбу. Але раз так, настав такий час, настав такий час, що треба боротися словом, то він цілком віддався цій справі. Ото після першого ув'язнення, коли він опинився в Самборі, вже тут згадувалося, що він там створив фактично цілу, цілу друкарню, одинадцять книг. Ви не згадали ще одну книгу Михайла Гориня. Михайло Гориня, він е, «Листи за ґрат». Листи за ґрат. Е, між іншим, ця книжка збереглася, і ми захотіли до сімдесятип'ятиріччя Михайла Гориня цю книжку перевидати і хотіли зробити це, е, не, так би мовити, без відома Михайла Гориня, щоб піднести йому подарунок. От. Ну, але це нам не вдалося, ми були викриті в останній момент. От, в останній момент е, вранці телебачення показало, що Михайло Горинь розкриває цю книжку. От, і вся Україна побачила, що книжка вже є. А ми хотіли на сцені вручити йому, так би мовити, такий сюрприз. Це нам не вдалося. То, отже, Іван Гель працював у цьому руслі, е, і сам працював, і організовував інших людей. От є така постать у нашій історії, як Мар'ян Гатала. Це справді була видатна людина в тому розумінні, що <clears throat> він був організатором е, друку. Він одного разу разом з Іваном побував в обкомі партії і побачив там ротатор. І він побачив, як ротатор працює, а оскільки він інженер, він збагнув, е, я, збагнув принцип роботи його, і він виготовив ротатор на заводі, там, де працював Іван Гель. Іван сам е, був майстер на всі руки, багато деталей він виточив, а решту зробили інші робітники, не знаючи, для чого ці деталі потрібні. Ну, спочатку ротатор не запрацював. Е, Мар'ян Гатала от, е, переглянув це все, щось там виправив, і ротатор запрацював. Але біда в тому, що для того треба була восківка, а дістати ту восківку було досить складно. Це хіба що там, де вони працювали, а то було під суворим контролем. Навіть друкарські машинки були під суворим контролем. Відбитки друкарських машинок повинні були бути е, у протиповітряній обороні, насправді в ка ге бе. І нічого не можна було сховати. Доводилося пере, Варювати літери друкарських машинок, приварювати інші або в іншій конфігурації, і таким чином ця машинка ставала вже от, підпільною. Я не знаю, хто ще зробив так багато в українському самвидаві, як, е, як от Іван Гель за ті, за ті якихось три роки, від шістдесят дев'ятого року до арешту сімдесят другого року. Щоб трошки оживити цю розповідь, я ось прочитаю вам або перекажу, як відбувався арешт Івана Геля в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Він тоді жив у Сампорі, і там така була квартира, що якось там такий, через якусь там галерею треба було проходити, а та галерея дуже вузенька, тільки по одній людині могло пройти. А Іван е, тримав, дотримувався спортивної форми, зима, він у рукавицях, от, вийшов на, на двір і там відтискувався від, від землі. І каже, раптом бачу, коло мене стоять ноги. Е, і ці ноги питають, ви здогадуєтесь, хто до вас прийшов? Здогадуюсь. То вставайте. Іван відтиснувся від, від землі. Ну і що зробити? Їх е, п'ять кагебістів і два пойнятих, то треба йти в хату, вони будуть робити обшук. Іван цією галерейкою іде вузенькою попереду, а там двері. Одні двері так відчиняються сюди, у цю галерейку, і потім туди. Я, каже, відчинив ці двері, котрі сюди назовні, заскочив туди всередину і підпер ті другі двері, підпер плечима і ногами. Вони товчуть, товчуть, а Іван тим часом гукає сестрі Ользі. Е, там і там самвидав, кинь у грубку, а там горів газ, і то потужний вогонь. Сестра здогадалася, що треба робити, вкинула, і це все згоріло, а ці товчуть у двері, вони не можуть всі разом, а по одному. І одна половина вже відкри-, відчинилася, і в цю відчинену половину вони попадали всі семеро, один, один за одним, мала купка невеличка. Оце показує, яка, яка то натура, та це героїчна натура. <clears throat> А цього героїзму він учився у свого батька. От прочитаєте колись оці спогади, на жаль, Іван не встиг дочитати до кінця і випроводи, але там є один прекрасний епізод, як він був восьмирічним хлопчиком і в школі сперечався з іншими хлопцями, яка у повстанців зброя. Ну і той хлопчик інший каже, що от така, а цей каже, що от така. Та що, хіба я не бачив? Он у нас повстанці були вночі, я бачив.
Це почула вчителька, сказала батькові. Е, <clears throat> е, наступної ночі приходять повстанці в хату до Гелів і будять, будять Іванка. І там був один партизан, котрий дуже любив Іванка, мабуть, у нього, в нього теж така дитина була. І сказав: е, Іванку, ти зрадив нас, будемо тебе судити. Та як зрадив? Я не зрадник. А ти сказав оце у школі, і люди чули, що ти, ти нас видав. Е, зараз тобі буде суд. Е, що, е, е, друзі, будемо робити? Відріжемо язика. Іванко заплакав, не дам язика. Ну, і зрештою суд завершився тим, що йому дали завдання занести грипс і сховати там у ту сосну в такому-то місці і залишити харчі там і там. І от батько його супроводжує, цього восьмирічного хлопчика, супроводжує, дає настанови, як це робити. Певно, той грипс був порожній, це зрозуміла річ. От. Але батько йому от такий урок дав, як треба поводитися <clears throat> і, і не стати, не стати зрадником. <clears throat> То оця наука батькова, а всієї родини, а то знаменита родина, то талановиті, талановиті люди, котрі внесли велик, великий внесок у справу визволення України. <clears throat> І ще ось я би так хотілося б навіть так і написати, от, духовні подвиги Івана Геля. Оця самвидавча робота, ота стоденна голодівка. Та ніхто не зважувався на стоденну голодівку. Ну двадцять, ну тридцять діб на це зважувалися. І між іншим у тому таборі Сосновка е, до Івана мали претензії, що ти таку довгу голодівку тримаєш, а всі інші не можуть, та хто тобі повірить, та ти компрометуєш е, е, взагалі ідею голодівки. Але він таки це все витримав. Чому? Тому що е, його, йому не віддавали листів від дружини, і його листів не відправляли, і то місяцями, якщо не роками. Йому не давали побачення. Спроби е, передати інформацію про <clears throat> становище в концтаборах через інших людей не вдавалися. От, їх або, або вони провалювалися, або ж ніхто не хотів того робити. Отже, потрібне було побачення з дружиною. І він таки домігся, що йому ті листи повернули, і домігся, що дали побачення з дружиною, і завдяки цьому вдалося передати цю книжку «Грані кристала». Є прекрасна стаття. До мене звернувся редактор газети «Україна молода» Михайло Дорошенко, щоб я написав статтю на сторінку до газети «Україна молода». А я собі згадав, та чекайте, та ж є прекрасна стаття Раїси Мороз.
Про історію книжки «Грані, куль... Грані кристала». То я підготував, запропонував, і воно, і, і вона, ця стаття, опублікована в сьогоднішньому номері.
Кристали — це в Дзюби. Кристали — це в Дзюби.
Сказав грані кристалу, то дзюба, то культура.
Що?
Кристали — це в Дзюби.
А, кристали, так, так. Це грані культури, так, грані культури. Так отже, ця стаття справді тут є, редактор передав через мене двісті штук сюди до Львова, і маєте можливість її, її е, прочитати. Я згадував про те вже, що ми з Вахтангом Кіпіані, а то мій щирий приятель, ми з ним не раз їздили і на Урал, у наш рідний, мій рідний концтабір, і Іванів теж, і їздили на Соловки. У декілька е, раундів, чи як сказати, ми записали величезне інтерв'ю з Іваном, то десь до, до десяти годин. Воно є списане вже у комп'ютері. І я попросив пана Івана вичитати його, бо ж усне мовлення, воно завжди буває недосконале, або помилки, або й сам чоловік помилився, щось не так сказав, щоб він вичитав цей текст. Але він частково це зробив, не знаю, яку частину він устиг зробити, але сьогодні пані Марія передає мені цей відбиток з власноручними виправленнями Івана Геля. І е, ми вже з Вахтангом порадимося, е, як бути з тими незрозумілими місцями, чи самим виправити, чи залишити знаки запитання. Але після цього, після цього, певно, що ми розмістимо його на сайті Харківської правозахисної групи, де я працюю. Там вже десь сто п'ятдесят інтерв'ю з колишніми політв'язнями є виставлено. Є там біографічні довідки, вже десь триста двадцять цих довідок. <clears throat> Між іншим, називається це е, віртуальний музей дисидентського руху. Е, І пан Іван, справді, я це підтверджую, він стверджував, що я ніякий не дисидент. Скажімо, у цьому словнику, що ми видали в Харківській правозахисній групі, котрий, котрою керує Євген Захаров, е, е, ми вже видали три книги, цих триста двадцять імен, е, міжнародний словник дисидентського руху е, колишнього, країн колишнього ес ер ес ер і е, Східної Європи. Е, Іван все-таки погодився, якщо це є міжнародний проект, в котрому бере участь двадцять п'ять країн, і ми не маємо права змінити цю назву, то нехай буде дисидент. Там, скажімо, є такий дисидент, як Йосип Сліпий. Та який він дисидент? Він з роду віку греко-католик. Так само Іван теж греко-католик і націоналіст. Або Красівський. Що таке дисидент? Це відступник, це ревізіоніст, це людина, котра критикує пануючу ідеологію. Ну, але ж у Івана своя ідеологія, він ніколи не мав ніяких комуністичних ілюзій.
От. <clears throat> Таким чином, я теж підтверджую цю ідею, що так зване дисидентство, шістдесятники, це є було продовження національно-визвольної боротьби в інших умовах, в тих умовах, коли нація програла е, черговий тур збройних, е, збройної боротьби, то треба було вдаватися до інших форм. І ця форма спрацювала. Якщо, скажімо, українська гельсінська група в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році висуває ідею <clears throat> про надання Україні рівного статусу з іншими країнами в Гельсінському русі, по суті, по суті ставить питання про національну незалежність. Якщо Петро Григоренко в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році розробляє проект деколонізації Совєтського Союзу, а Совєтський Союз тоді виступав захисником е, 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 народів Азії, Африки, Латинської Америки, котрі боролися за національну незалежність, а в Совєтському Союзі самому було сто колоніальних народів. Здавалася неймовірна ідея. Неймовірна ідея, але все через десять років Совєтський Союз був деколонізований і розпався. Так само я згадував ту ідею Левка Лук'яненка про референдум. Саме так ми і здобули незалежність. Але для цього треба було зусиль багатьох і багатьох людей. Зусилля Івана Геля у цьому е, виключно великі. Ну, я дякую. І ще я бачу, що вже пан
Якщо можна, трошки також про Івана Геля, пані Марії, можна?
Вітаю всіх і дуже дякую всім, що прийшли. І сьогодні слава Ісусу Христу. Що то мені так десь треба натиснути?
Трошки ближче.
Ага. Ну, як вам сказати, звичайно, що бути дружиною політв'язня це є дуже тяжко. Хай собі хтось не уявляє, що це є, що то є якась слава. Це є дуже-дуже тяжко. Ну, коли я їхала тоді на побачення, Іван написав наперед десь на місяць, що йому в такому-то місяці належиться побачення. І їхала я, дочка їхала, Оксана і мама Іванова. Ну, їдемо на побачення, хоч нам не так часто давали, за десять років я всього мала три рази побачення особисте. І то один, два рази було по дві доби, а один раз було тільки одна доба, і то не ціла. Хоч повинні були давати три. Такого не було. Ну і я приїжджаю туди в Сосновку, приїжджаємо ми, і, а нам говорять, що побачення не буде, вертайтеся назад. Як так не, не може бути побачення? Чоловік написав, і він, напевно, дуже старався вже так бути таким дуже чемним, щоб не нарушити нічого, ніякого режиму, щоб то від побачення таке відбулося, бо йому на тому багато залежало.
А кажуть, він не вийшов на роботу і його покарали. Як не вийшов на роботу? Чому не вийшов на роботу? А виявляється, що Івана був сердечний приступ, і він вимагав фельдшера, щоб прийшов і зафіксував це, що в нього сердечний приступ. І, але фельдшер не прийшов. Вони не, не післали фельдшера, а він не міг встати, бо в нього, йому було дуже погано, там в'язні його е, врятували всякими якимись таблетками. Ну і вони написали приказ, що його позбавляють побачення. І так мені сказали, і вертайтеся назад. А я кажу, ні в якому разі, я буду тут сидіти, буду голодувати, поки ви мені побачення не дасте. І ми всі троє, Оксана, і мама його, і я, ми голодували півтора доби. Сиділи там і голодували. Вони нам приносили кипіток, в чайник, оцьом. Я все відмовилася і всі свої речі віддала їм в камеру, щоб вони не думали, що ми чимось це. Вони дійсно бачили, що ми голодуємо, і тоді на другий, через півтора доби після обіду мене викликають в штаб до начальника. І він каже, і вмовляє мене, щоб я йшла, що він там виправдовується, що вони і так йдуть на поступки, що то, сьо, що їм не можна, бо вже приказ написаний, вони не можуть того скасувати. Але оскільки я так, значить, твердо впираюся, то вони мені дають добу побачення. І я кажу, а що я маю ту добу? Ви мені давайте стільки, скільки мені належиться. Ні, вони того не можуть зробити. Вони і так вже роблять мені велику ласку, що дають мені добу. Ну, звичайно, я з ними там сперечалася, сперечалася, але бачу, що то нічого не вийде з того. Я думаю, то хочуть ту добу. Ну і вони нас пускають на то побачення. Але ще застерігають так, якщо ви будете, значить, дуже чемні, не буде ніяких нарушень, то ми вам продовжимо. Але це я не вірила в то, бо то, є, то, було, то була брехня, я так і добре знала, що